Друзі, усім привіт! Ви на каналі SWEDEN-CARS. Сьогодні у нас вечірній огляд. Це у нас Kia Soul дві тисячі двадцять першого модельного року, двадцятий рік виготовлення. Автомобіль приїхав буквально сьогодні, розмитнився, сертифікувався і готовий до виписання договору. Перевіримо його на фарбування, прибор у нас Profiline. Почнемо з капоту. Загалом по автомобілю у нас немає фарбованих елементів. Авто в шикарному кольорі. Навіть не знаю, як його назвати. Червоний, вишневий, щось такого плану. Авто без підфарбувань. Колір у нас металіку, якщо придивитися, ну, щось червоно-оранжевий, вишневий, незрозуміло. Ну, виглядає він дуже стильно вживу. Дах у нас є темного кольору, це, наскільки відомо, плівка чорна заводська. Ось. Значить, по салончику шторка в наявності. О, свариться, бо ключі в мене. Значить, загалом підфарбувань немає. По кузову ось такий зовнішній вигляд. Перше, такі приїжджають диски гарні на Kia Soul. Розмір, розмір, розмір у нас вісімнадцятий. Дуже стильно виглядають. Ось так авто виглядає позовні. Зараз швиденько пробіжимося. Кузов без дефектів, без сколів, без м'ятин, без царапин. Дуже чітко виглядає. Значить, по комплектації це у нас максимум, що може бути. Маємо трьохфазний порт зарядки. Машина сприймає три фази, одинадцять кіловат. Лобове скло у нас оригінал, всі інші також. Маємо шкіряні сидіння, є підігрів, вентиляція, підігрів керма, батарейка шістдесят чотири, преміальна акустика. Пробіг сорок дев'ять тисяч. Залюбки надам він-код, буде в оголошенні, перевіряйте. Якщо доведете, що пробіг змотаний, купите її в половину дешевше. Наполегливо рекомендуємо перевіряти всі автомобілі, тому багато праців... вірніше, не працівників, а продавців обманюють клієнтів, змотують пробіг. У нас пробіг чесний, перевірений. І ось сам пробіг, можете бачити, сорок дев'ять тисяч кілометрів. Загалом по автомобілю зауважень немає. Технічно та візуально він в чудовому стані. Кого зацікавить даний варіант, телефонуйте. З радістю надам відповіді на всі додаткові запитання. Запрошую на огляд та тест-драйв.